Доброго дня, ночі! Сьогодні хочу розповісти вам про Webtransfer. В інтернеті є багато відео про бонусні $50 і як їх вкласти. Але що робити далі? Я розповім, чи дійсно можливий заробіток без вкладень в нинішніх умовах проєкту. Звичайно, це можливо. Це кредит на арбітраж. Після нарахування своїх перших зароблених 2-3 доларів з бонусних 50 ми можемо його взяти. Рекомендую брати на 21 день. Кредитна ставка 0,5%. А отримані кошти виставляти вже під вищі відсотки. Дивимось на середню ставку і трішки завищуємо її. На даний момент можна поставити 1,4%. Згодний, так ми заробляємо дуже мало на початку. Але це варіант розвитку без вкладень і мало це більш ніж нічого. Тим більше, що працювати потрібно мінімально, достатньо робити цю кредитну операцію через кожні 3 тижні. Коли у вас на рахунку буде більше 25 доларів, то на арбітраж ми отримуємо вже 100 доларів. В мене на рахунку на даний момент 42 долара. На арбітраж я отримав 150, їх вложив, і на майбутнє в мене баланс вже буде 53 долари. В проєкті Webtransfer, пропрацював десь півроку, не вкладаючи ані копійки. Тобто заробляти можливо, в принципі, це не займає багато часу. Крім цього, не забуваємо про реферальну програму, а це мінімум 50% від суми відрахувань з фактичного прибутку партнерів першої лінії. Тобто без вкладень реально. Хто хоче заробляти більше і швидше, будь ласка, вкладаємо і працюємо по схожій схемі. Партнерам більш докладніше, всього найкращого. З вами був Артем Карпенко.